Вітаннячка, дорогі друзі! Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar, і я щиросердечно вітаю нашого ексклюзивного гостя Армана Цибульського, екстрасенса. Пане Армане, я вас вітаю.
Я вітаю вас, всіх глядачів.
Для початку, друзі, хто до нас долучається, будь ласка, поставте вподобаєчки під цим прямим ефіром, а також не забувайте долучатися до прямих еф-, до прямих ефірів, власне, наступних і до соцмереж Армана Цибульського, посилання в описі під цим відео, і на мій YouTube-канал також підписуйтеся. Пане Армане, почнемо з вами з такої теми. Американський канал Sky News повідомляє, що мирна угода між Україною та Росією може бути досягнута вже до Великодня, двадцятого квітня. Що ви про це думаєте? Чи таке буде?
Ну, дійсно, таке може бути. Може бути, але чи буде? В першу чергу, я чекав вже і чекаю три роки, четвертий рік буде. Чекаю окінчення війни влітку наступного, уже цього року. Вже цього року. І ем, влітку. Але е, дійсно це волевиявлення Трампа, це може прискорити цю справу. Але у мене є свій погляд на а, ситуацію цілком, бо я впевнений в тому, що Трамп дійсно хоче припинити війну на цей, на термін його повноважень. Я впевнений в тому, що він зробить все для того, щоб припинити її, але це буде така заморозка, а мабуть, і окінчення війни в Україні, але не тільки в Україні продовжується війна, це світова війна. І вона продовжується і на Близькому Сході, і, і в Азії, і в Кореях зараз відбувається напруження. І я впевнений в тому, що такий план Трампа, який він вже почав розгортати а, в минулому році, влітку, як вже було так би досить передбачено, що він може опинитися президентом, це вже для багатьох було якби таким, не буде здивованим, не будуть здивовані люди, люди, якщо вони, якщо він обереться. І е, Зеленський розмовляв з Трампом, з, з Гарріс, Якби відпрацьовує обидві лінії, якщо і той, і той виграє. І ось тоді вже я бачив цей е, план Трампа, що він хоче, це, це, це я ж маю нагадати, що це його останній і другий, і останній термін. І він хоче виявитися таким е, спасителем, який е, врятує весь світ, але я впевнений, що ця угода буде як угода з дьяволом, як була угода з Сталіна з Гітлером, що о не нападу один на одного. І я впевнений, що ця угода між Путіним і Трампом буде як та угода, коли Путін обіцяє Трампу не нападати на НАТО, на Європу і е, закінчити військові дії в Україні. Але е, це все одно відбудеться протягом терміну Трампа. Тобто, е, коротше кажучи, <laughs> я довго це висловлюю, е, коротше кажучи, е, я чекаю, що військові дії дійсно припиняться до літа, мабуть, трошки раніше, до Великодня, мабуть, це, це мало, може бути. Але це буде рік-два, після чого Путін не витримає свою обіцянку і нападе на Прибалтику. Ось я бачу такий е, хід, е, перебіг подій.
До речі, західна преса сьогодні рясніла також повідомленнями, що нібито російський диктатор може допустити вступ України до НАТО за умов виконання певних вимог. Серед них, що американці будуть зобов'язані вивести свої там війська там з Східної Європи, мається на увазі там країни Балтії та Польщі, і тільки тоді, за цим винятком, Україна вступить до НАТО. Як ви бачите, чи можливий цей сценарій, що Україна вступає в НАТО, але американці виводять свої бази?
Ну, ми чули дійсно про те, що Трамп е, хоче е, вийти з НАТО і не вважає цей альянс м, діючим. Е, і м, це розмови взагалі, як я бачу розмови про це, це якби ілюзія для народу, яка створюється для того, щоб е, опять е, Путін міг росіянам показати те, що він якби досяг своєї мети. Але я впевнений, що цього не буде. Не буде, і Трамп не, не піде на такий крок, і ем, якби а знов таки, е, і справа навіть не в тому, що Трамп не піде на такий крок, а справа в тому, що і Путіну цього буде недостатньо. Ось ці розмови, вони ведуться якби, як відкривається окно Овертона, як знаки робляться для них, як вони відреагують, як е, інші відреагують. Е, е, досліджується е, така соціальна думка, як це може бути. Потрошки відкривається окно Овертона для народу, але ем, я впевнений, що Путін на це не піде, е, тому що для нього це недостатньо. Він грає в велику гру, і він не, не буде відступати зараз. Його треба добивати на їх території. І я ще в чотирнадцятому році бачив, як буде горіти Москва, і яка буде велика війна. І я знаю, що наприкінці до цього дійде. У Путіна є тільки один шлях – це смерть.
Туди в домовину.
Так.
До речі, трошечки, щоб відволіктися, наша глядачка пані Марина, яка зараз нас дивиться в прямому ефірі, пише, що ваша українська, Армане, щодня все краще і краще. Тому все добре, <laughs> ви, ви на правильному шляху.
Дякую.
Ви би чули, як я розмовляю російською, ну це так, до слова, так що, знаєте, Армане, все добре. Давайте наступне питання розглянемо з приводу того, що ви сказали, що буде Москва горіти. У мене таке питання, чи буде якесь стихійне лихо на території ворога цього року? Чи ви бачите, що це може бути?
Лиха будуть і цього року, і <laughs> нас, насправді люди воюють між собою, а зараз відбуваються великі кліматичні зміни. І е, стихійні лиха будуть розповсюджуватися е, крізь і на території ворога також, але це не зупинить війну.
На превеликий жаль. Сьогодні вранці трапився землетрус у Китаї, сім балів. Відомо, що він вже вбив п'ятдесят трьох людей, понад шістдесят поранені. Поштовхи також відчувалися в Непалі, Індії, Бутані та Бангладеші. Чи можливий руйнівний землетрус в Україні цього року?
Я вже зробив минулого року одну помилку, коли я також передбачив взимку, що буде землетрус, і землетрус відбувся. Там, де я говорив, в центральній Україні він був, але він не був руйнівним.
Це маєте на увазі в Кривому Розі, оце там в зоні Кривого Рогу?
Я... Так, так, да. І він не був таким руйнівним, як я очікував. А зараз, в наступному році, я вже цього не бачу. Я вважаю, що це пройшло.
А взагалі якесь стихійне лихо, може якісь, я не знаю, там бути якась повінь масштабна, от ви щось.
Повень, так, повні будуть. Дійсно будуть і е, з воздухом будуть пов'язані лиха також.
Маєте на увазі з забрудненістю повітря, я правильно зрозумів, да? Тобто це що?
Так, і повень буде у Києві саме.
Да. А,
Ну, ми пере, переживаємо о, такий період, дійсно, коли ми маємо звертати увагу на природу, ми маємо е, об'єднуватися, але, але, на жаль, це еволюційний процес, коли м, зло потрібно м, перемогти і залишити його в минулому і йти далі, вже обновленому такому о, соціумі.
ви кажете, що буде повінь в Києві. З чим це може бути пов'язано? Це через обстріл? Це Дніпро розлиється? Чи як ви взагалі це бачите? Можна тут трошки детальніше.
Не можу відповісти, бо я бачу образи, я бачу, що це буде, але я не можу точніше сказати.
А, наступне питання. Українські ЗМІ написали сьогодні, що майже два мільйони гривень у нас витрачається щомісяця з бюджету на житло для депутатів. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року дев'яносто п'ять народних депутатів отримали компенсацію за оренду житла або готельного номера, що коштувало, ну, приблизно двадцять тисяч гривень на кожного. Чи поменшає, пане Армане, в нас народних депутатів? Бо по факту ми маємо що? Що в Верховну Раду ходять на роботу, ну, десь пару десятків, да, а в нас же ж їх чотириста п'ятдесят. То нащо нам оцю всю кількість тримати?
Дійсно, о, система недосконала.
Та не те слово.
І, да, і дійсно багато несправедливості, але я бачу, що в майбутньому це буде дійсно вирішуватися дуже швидко, коли закінчиться війна. Я впевнений в цьому, що в, на, в найближчий рок, рік, два будуть такі кардинальні реформи, які будуть спрямовані саме на м, знищення корупції, перебудування політичної системи. Зараз просто не до цього. Зараз дуже небезпечно ще роз, розхитувати систему. І я впевнений, що на це є воля. Є воля, яка буде, буде реалізована після нашої перемоги, а я в неї впевнений.
Побороти корупцію ми зможемо, але ну, я в це також вірю, пане Романе, але хочеться, знаєте, от які в нас можуть бути методи запроваджені, щоб знищити цю корупцію? Я ні на що не натякаю, але хотілося б якихось, можливо, більш радикальних дій, особливо коли це стосується, знаєте, корупції під час війни, це, це, це жах, коли таке відбувається.
Дійсно, багато хто впевнений в тому, що ми маємо що розстрілювати корупціонерів. Але це ж диктат, а не демократія. Демократія, вона повільніше, на жаль. І це слабкість західного світу. Саме ось зараз ці зміни відбуваються тому, що щоб вдосконалити цей західний світ. Не для того, щоб Азія, Росія, Китай перемогли і зруйнували глобальну світову систему, а для того, щоб її вдосконалювати. І е, перше, чому потрібно вдосконалювати? Її пришвидшувати, бо еволюція рухається так, вона має е, бути швидкою для... Ми маємо бути швидкими. Чи ви, люди?
Давайте ще на сам кінець розглянемо таку геополітичну тему, але яка, безумовно, зараз так, знаєте, на виду. Дональд Трамп дуже сильно хоче купити Гренландію. Прям взагалі це його така зараз велика, велике таке завдання. Він ще не став там президентом, мається на увазі офіційно, да? Але він вже про це активно говорить. І, до речі, сьогодні його син а, прилетів в столицю Гренландії, нібито просто в туристичних цілях, але багато хто каже, що проводить якісь переговори з місцевою владою Гренландії. А давайте ми поглянемо на таке і запитаємо таке, от, чи буде Гренландія в складі Сполучених Штатів? Для чого Гренландія Америці?
А, маєте на увазі офіційно, е, на так, щоб усі це зрозуміли, е, що Гренландія увійшла в склад Америки.
Ну, Трамп так хоче, так.
Ну, Трамп е, може багато е, висловлювати, може багато оголошувати, але він, ну, далеко не дурень.
Mm-hmm.
Да? І е, він розуміє, як бізнесмен, що приналежність до когось являється в першу чергу економічною. І він хоче купити Гренландію. Так, купити. А, і коли встановлюються економічні зв'язки Гренландії, Канади, чому про Канаду він взагалі е, також висловлює таку ж саму думку? Тому що вже встановлені ці зв'язки. З, з Канадою це може відбутися набагато скоріше. А з Гренландією ще ні. З Гренландією
Тобто швидше Канада приєднається до Америки, як після перших штатів.
швидше Канада приєднається, так. І е, я не бачу, що це вдасться. Що відповіді на ваше питання, я не бачу, що Гренландія буде офіційно в складі Америки. Але я бачу, що ці економічні зв'язки і політична взаємодія буде. буде. І, е, ну, де-факто можна про це говорити.
Чи може бути війна між Америкою та Данією, під юрисдикцією якої якраз і перебуває найбільший острів світу Гренландія?
Ну, напевно, вдогонку минулому, так, питанню не буде війни з Данією і, мабуть, саме з того, щоб не порушувати ці зв'язки європейські, в тому числі. Не буде і признання такого от глобального, що Гренландія увійшла в склад Америки. Та все це єдино вже зараз. І Гренландія, і Данія, і Америка, це, е, і навіть Канада. Ці юридичні питання, вони тільки як популізм.
о, грають в бік одного президента, іншого, але вони не являються такими важливими, щоб о, дійсно про них говорити. Е, говорити ма-, е, треба про те, коли Трамп, наприклад, зустрічається з Сі Цзіньпінем. <laughs> Чи відбудеться зустріч Путіна і Трампа. Це дійсно важливо, бо там вирішуються наслідки якихось подій, які відбуваються, я маю на увазі, в глобальному світі. А там вже між Гренландією, Канадою все вирішено, і це вже як сцена для народу.
Стосовно Канади, от ви тут, до речі, дуже цікаво це розказали, і ми знаємо, що вчора прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про свою відставку. Ну, тобто там скоро будуть вибори і, і будуть вибирати вже наступного, да, прем'єра. А цікаво, чи доклався до цього Дональд Трамп, чи він причетний до відставки Трюдо, як ви вважаєте? У світлі цих подій...
Я, я не вважаю, що він причетний до відставки.
Ага. Тобто це якась внутрішня тема там така, да?
Ні, я не можу так сказати, що це тільки внутрішня тема, але ем, тут відбувається, напевно, взаємодія, знову ж таки, між, між інтерконті-, інтеркраїнна, як це можна сказати, інтернаціональна, да, взаємодія політичних систем, політичних систем, в першу чергу.
Інтернаціональна маєте на увазі. Ага. Міжнародна.
І е, Трюдо е, уходить е, завдяки тому, що змінюється система. І, як я сказав, що взаємодія між Америкою і Канадою відбудеться і юридична також, і юридичні наслідки цього. Скоріше за все відбудуться, скоріше відбудуться, ніж між Гренландією і Америкою.
А нам що від того, ну от, що буде оця от зміна політичної обстановки в Канаді?
Нічого.
Це нам на руку чи...
Нічого. Нам взагалі нічого, бо це, як я сказав, внутрішні зміни західного світу. Ми знаходимося на окраїні, на кордоні цього західного світу, і нам достається більше за інших, як, наприклад, і на Близькому Сході. І е, ці кордони змінюються, вирішується е, доля е, людей і націй, народів.
І нам з того, що там відбувається, нічого, нам важливе інше питання. Хто буде президентом, вже вирішено, як він буде ставитися до цих кордонів, що він віддасть, що він не може віддати, бо система його поглотить в, в, в такому випадку. Ось а, це має нас хвилювати, а ці, це я не бачу, що це для нас це важливо взагалі.
Ну тут насправді я з вами абсолютно згідний, що від зустрічі Трампа та Путіна буде залежати, ну якщо не дев'яносто дев'ять відсотків, то дев'яносто з чимось це точно е, вирішення цієї війни. Багато хто каже, що ця зустріч може відбутися наприкінці зими, на початку весни. Чи буде ця зустріч і чи дійсно ви погоджуєтесь з тим, що вона буде прям супер доленосною, що після неї гаряча фаза стихне?
А, я бачу, що ця зустріч буде, дійсно буде.
Буде.
Я не впевнений в тому, що вона прям одразу ж буде висвітлена, і ми про неї узнаємо. Зараз я вже відчуваю, що вже ведуться ці перемовини і,
Про підготовку зустрічі.
і про підготовку зустрічі також. І не тільки про зустріч. На цій зустрічі маю, маю відбутися, напевно, вже наслідки цієї праці і якби закріплення, закріплення якихось угод. І я бачу, що вона дійсно буде плодоносною і, і за цією війною також.
Дякую вам, Армане. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був Арман Цибульський, екстрасенс, автор доль. За що ми вам дуже вдячні, що сьогодні приділили час нашому каналу. Всім всього хорошого, друзі, і до побачення.
До побачення.